Що робити, якщо під час спілкування з людиною ти відчуваєш, що втрачаєш з нею контакт? Ну, типу, спочатку все good, ви там спілкуєтесь, але потім людина ніби перестає тебе слухати. Ну, вона починає, типу, да, да, м, м, м. О, яке небо, яке дерево, вау, таке гарне, велике, ти помічав, да? М. Що робити? Все дуже просто. По-перше, перестати балакати так багато. Людині, мабуть, просто не цікаво тебе слухати. А по-друге, задати собі питання, навіщо ти взагалі спілкуєшся з людиною? Коли ти знаєш, навіщо ти спілкуєшся, ти знаєш, як спілкуватись і що казати. Я знаю те, що багато хто скаже, а якщо ти з друзями, ну ти просто спілкуєшся для того, щоб підняти собі настрій. Так це і є причина. Це і є твоє чому, чому ти спілкуєшся? Щоб підняти настрій, щоб розслабитись, щоб набратись позитивних емоцій. Тому перед кожним діалогом завжди прокрути у себе в голові, навіщо я веду цей діалог, що я хочу людині сказати. Тільки ти зрозумів це, починай розмовляти. Все просто. Людина знає, чому ти до неї підійшов, підійшла, чому ти це кажеш, і до якої мети ви дійдете, ти теж знаєш. А тому кажеш чітко, без затримок, без бубоніння.